Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. І харків'яни ще перебувають у Львові. Сьогодні у нас вільний вечір. І ми сьогодні плануємо сходити на екскурсію по вечірньому Львову. Я покажу вам, що у нас із цього вийде. Переходимо дорогу швиденько, йдемо до ратуші. Там ми вже замовили екскурсію на 18 годину. Повинно бути щось цікаве. Будемо гуляти серед річної частини. Починає бути від рахущі. право. перша раду. шоста година рівно на ратуші Трубач. Проголошує 6 година. Ідемо дивитися в гостиницю Ріо на захід соня. Зайшли отакий от провулок. Йдемо туди далі. Нашому задарувати до слуха на екскурсію. А тепер готель Ріос нам сюди. Зараз ми зайдемо ще заплатимо гроші по 30 гривень. От, і піднімемося на дах, з якого ми зможемо подивитися захід сонця. Піднялися на сьомий поверху готелю і чекаємо, поки підніметься інша частина групи. Десь тут має бути оглядовий майданчик. Ще один оглядовий майданчик, гостиниця Ріо. Місто і на його дахи. Ми прийшли ввечері, щоб побачити захід сонця. Сонце у нас сідає з цього боку. І знову бачимо дахи. Ось тут гарно видно: захід сонця, якийсь собор і дахи Львова. Ми повертаємося в середньовічну частину Львова, як нам розказали, з 14 по 18 вік, і площа була 600 на 800 метрів. Дуже маленька. Була одна річка, яка зараз підземна, її майже не видно. А тут ввечері жива музика. <проб> Зараз 63. Так що заставляйте себе. Ну, а до, того, до стояв будинок поліцейської управи. В родині начальника поліції народився, а Захір хірбов Пам'ятник Тарасу Шевченка. А тут ще одна музика. Центральна частина міста туристична, працюють кафе. І з сторони, за його Тобто, ви маленьке. відверто факту на вулиці на шведський стіл і черга. Вернулися ми до рату, обходимо навколо неї і нам розповідають про ресторани, для того, щоб ми потім могли собі обрати той, який нам більше подобається. Why like, Якраз у жіночу голову, як і ще очковську. Вона стільки грошей винна була за оренду, що її замкнули і не випускали. Зір короля хороший. Через деякий час вона тільки вийшла з будинку, поїхала з королем до Польщі, а мамі подарували будинок. Тещі що теж повезло. Міщанка і король. Задаю на Адам. Це вивідчі око на фасаді будинку. Кажуть, що від масонів. Ви туди стукаєте, мужчина в халаті мають себе вдома. Зайшти, заходи, почистили рахунок рубліка, щоб ви не думали про євродолари. Ну і перше, що в нас на шляху, це вірменська вулиця, сама давня, сама довга, в середньовічній частині міста. Зображення в західній Європі. Вже майже нічого не видно. Найстарша частина 4 каміння попереднішого входження, а кадати 15, арочка Стріча, 165. Заходимо у подвір'я Вірменської катедри. Якої на момент Юрія знібувся, а там дитина зі список. Так, вірмени мали суд. Те, що не стосується міжконфесійних конфліктів, вирішують самі. Вхід суд. Надпис вірмено-ківчатський діалект мертва мова теперішні вірмени цієї мови не розуміють. Галерея Зелена Канапа. Зараз всі галереї після екскурсії. Ми як ми йдемо найстарша частина 14 століття. Нарешті Ми, правда, вийшли виріку, туди, де світло спільного. є. Банк називався Монспіус, побожна гора чи того раб благодарті, своєї спільноти під 4% давалися гроші, безвідсотково взагалі, якщо мовиш про маленьку суду. Банк існує тисячу сорок тисячу дев'ятсот середньовіччя. Де і ви бачили кам'яні будинки на площі ринок. Кам'янець. Значить, дивіться, туди, на вірманську, а ми з вами йдемо до княжого Львова. Трошки ми тут немося до княжого лікувати. О, я тут ніколи не була. Оце так цікаво. Повертаємось назад. Грати ще тут музика грає ще одна. Вже майже нічого не видно, але ми знаходимося на сама стара площа Львова маленька, одна із п'яти самих старих. Ото така старовина церква є. А в цьому будинку живе привид органіста, який грав на органі цій церкви. А це все площа 30 на 50 метрів, отака маленька середньовічна площа. Зайшли в середньовічну частину міста. Мені дуже подобається саме ця вечірня прогулянка, я про так умріяла. Не знаю, правда, що воно буде на відео. Майже нічого, мабуть, не буде видно. Але я сподіваюся, що хоча б настрій і колорит вечірнього Львова я зможу передати. Туди далі, по ті вулиці, десь є джерело цілюще, святе. З холодною водою. Прийшли до жіночого монастиря, нічого не видно. Але якось так колоритна дуже. Вона ожидає нормальний рядом. Далі Софія власне повернулася знову в стародавню частину Львова. Заходимо в середньовічну частину. Саме тут, в цій кав'ярні, на вірменській, вперше у Львові почали заварювати каву в Турк в Турці на піску. Турецьким способом. а ми йдемо далі. А це відома глясова лампа. Треба терти і замовляйте бажання було касєвича до терти. По нозі і по носу. Мовляйте, кому треба. Тут світло є біля глясової лампи. Ще один, один провулок і багато тут таких що з кафе, з якимись декораціями. Вулиця закінчується тупіком кафе, а там на горі сходи небо. Поверх 1926 року. контрфорси, коли щось падає, ми його підпираємо. Вісімнадцять тоді підпали. Домініканський собор. Вже нічого не видно, я розумію, на відео, тому я завершую свій сюжет. Це була екскурсія по вечірньому Львову. Харків'яни її відвідали. Хтось був перший раз, хтось не в перший раз. Я сама по такій екскурсії була в перший раз. І мені було. Дуже цікаво. Мені сподобалось. А сьогодні прощаюсь ми ще залишаємося у Львові і ще будуть інші сюжети.